Навіть, до речі, є така історія, або я не знаю, чи це справжня історія, чи це вигадка, чому взагалі почалась така розкулачення таке, да? Чому Сталін, він же ж перший час, він був з таких міських комуняк, да, які хотіли, щоб в них було більше сили і влади, ніж в села. Але спочатку ніби він село захищав. І кажуть, що був такий випадок, що він приїхав з якимись лозунгами і там, ну, за комунізм, за соціалізм, щось там розповідати, і йому хтось із хазяїв сказав: ну, слухай, ти мені тут станцюй, я, може, тобі дам пуд чи два зерна. А так щось те, що ти говориш, ну, щось не те. Да? І він от якби так відчув, що людина, ну, взагалі не керована, що на неї не можна вплинути, поки вона в цьому стані хазяїна знаходиться. Тобто людина така самодостатня, і вона на землі, вона з Богом, вона живе, цвіте, і як тоді зрушити цей великий пласт? І саме тому ці процеси розкулачення пішли. І ви знаєте, що мільйони людей були вбиті, розкулачені, використовувалися внутрішні такі колотнечі, коли давали дозвіл, ну, не знаю, там, алкоголікам і якимось там людям, ну, які не могли хазяйнувати, розграблювати господарство. І це не те, що їм дозвіл давався, а їх ще в цьому підтримували. Кляузи, доноси віджимали. Ну, тобто оцей голодомор, який був викликаний, це тому чому? Тому що дуже багато хазяйств і господарств було порушених, і зрізана скотина, і ті люди, які не мали нічого, да, тобто от, ті, що носилися між селами, які, ну, вони, як це, як сказати, як паразити до хазяїв, колись вони їх підгодовували, але потім вони відчули, що можна взяти владу, і порізали коров, коз, коней. Тобто навіть кількість тварин зменшилася більше, там, ну, ніж в 3-5 разів. І, звісно, голодомор наступив, тому що вони жили як в один день. Тобто це люди, які думають, як, знаєте, як якщо людина думає, як мавпа в один день, да, тобто от сьогодні вижив і все добре, да, і не думає, що буде взимку, як треба запасти дрова, де взяти зерна на посів, де, ну, тобто, ну, робота на землі – це такий дуже складний процес, і він, ну, мусить бути далекоглядним. Ми не можемо жити так, як люди на островах, у яких стабільний клімат і кожен день є банани, кокоси. Да? Нам треба розраховувати на те, що, ну, певні умови можуть змінитися, і не завжди може врожай бути, да, і якось треба пережити один рік і другий, і робити так, щоб все ж таки в тебе був прибуток.